За що ви судите людей, хоча ви, мабуть, не повинні? Коли люди йдуть переді мною повільніше за мене, але настільки повільно, що обігнати їх ніяково. Я прощаю тих, хто йде повільно, але ті, хто просто стоїть посеред тротуару, щоб влаштувати розмову, можуть йти до біса, і якщо їм потрібна допомога з цим, я готовий купити їм кошик. Наскільки гучні бувають деякі люди. Я виріс у неблагополучному районі, і там усе було до біса гучним. Люди, їхні машини, їхня музика – усе. Я віддаю перевагу тиші, і хоча живу сам, зазвичай слухаю музику в навушниках. Сміття та непотріб по всьому подвір'ю. Я бачив таке багато разів у сільській місцевості. Я виріс на фермі, але мій батько дуже дбає про свою ділянку. Я не розумію, як можна просто так запустити свою землю. Коли вони перегороджують шлях, дверні отвори, пішохідні доріжки, торгові ряди тощо. Коли люди надто переймаються знаменитостями. Я знаю, що це не моя справа, але кого хвилює, з ким зустрічається Джастін Бібер? Припаркуватися надто близько до мене, коли весь паркінг порожній. Люди, які на повну гучність слухають TikTok в громадських місцях. Я знаю, що це дрібниці, знаю, що не повинен переживати, але мої вуха не ваш особистий кінотеатр. Я зовсім не вважаю це дрібницею, це надзвичайно дратівлива поведінка, і такий непотрібний шум може викликати великий стрес у деяких людей. Люди, які їдуть і не включають сигнал, коли повертають чи змінюють смугу. Та маленька ручка зліва від керма не тільки для підвісних ароматизаторів. Багато дітей від різних партнерів і незабезпечення їх належним доглядом, нездатність утримувати їх без державної допомоги, а потім ще й народжувати більше. Відмова від приготування їжі взагалі. Це не мило, не оригінально. Це робить людину залежною від інших і не є найкращою ситуацією для того, хто не готує, а також обтяжує витратами на їжу в ресторанах, фастфуді, на виїзні страви. І це не найздоровіший спосіб життя. Батьки ожирілих дітей, особливо якщо самі батьки також страждають від ожиріння. Батьки з нечемними дітьми. Манери. Те, як вони одягаються. Я не зовсім критична, але деякі вибори для мене просто незрозумілі. Паркування перед моїм будинком, коли я тебе не знаю. Я розумію, що це публічне майно, але все ж моє. Це смішно, бо коли бачиш, як хтось паркується перед твоїм будинком, нічого не поробиш, тільки прийняти це. Я стою і дивлюсь, примружуючи очі, типу, що за? Потім просто опускаю голову і йду назад до себе в дім. Люди, які кажуть, я не люблю музику. Як, все гаразд? Моргни двічі, якщо тобі потрібна допомога. Це справді рідко, але деякі люди можуть мати музику анедонію, неможливість отримувати задоволення від музики. Кілька років тому я дізнався, що, можливо, маю це, хоча я ніколи не проходив офіційне тестування на це. Люди, які розмовляють по гучному зв'язку в громадських місцях. Також ті, хто погано ставиться до своїх дітей на публіці, і ті, хто погано поводиться з працівниками обслуговування. Мені здається, вони повинні носити футболку сорому за таке ставлення до працівників. Я мушу зізнатися, татуювання на обличчі змушують мене сумніватися в життєвих виборах людини.
Як татуювальник я згоден, не зрозумійте мене неправильно, я робив кілька татуювань на обличчі. Багато. Я не ваша мама, у мене є рахунки, які потрібно платити. Але я завжди роблю це тільки на людях, які вже мають багато татуювань, і завжди кажу їм: я роблю це на життя, але є причина, чому у мене немає татуювань на обличчі чи шиї. Це точно змінює те, як на тебе дивляться. Я трохи старомодний, я роблю татуювання для власного задоволення, рідко ношу одяг, що показує мої татуювання. Я ціную можливість одягнути костюм і злитися з натовпом. Татуювання тепер набагато більш прийняті в суспільстві, ніж, мабуть, будь-коли в історії, але люди все одно судять тебе, особливо на таких заходах, як весілля та похорони. Татуювання на обличчі привертають зайву увагу і можуть відволікати інших. Дорослі фанати Діснея. Зазвичай я з тих людей, хто каже, що кому подобається, те й нехай. Але щоразу, коли дізнаюся, що хтось є великим фанатом Діснея в дорослому віці, я починаю ставитись до них гірше. Я ненавиджу цю рису, але я дуже розлючуюсь, коли люди не розуміють щось так швидко, як я. Зараз бачите, як люди ставляться до Великодня, ніби це Різдво. Чому ви купуєте своїй дитині велосипед і купу іграшок на Великдень? Тож насправді я суджу людей за надмірне споживання. Висока впевненість плюс відсутність знань інтелекту, розповсюдження того, що я вважаю жахливими порадами, припущення, що твій вік автоматично наділив тебе мудрістю. Уф, я знаю, що це погано, але релігійність в поєднанні з відсутністю критичного мислення. Загалом мені не дуже важливо, у що вірить людина, поки це не шкодить іншим. Але останнім часом релігія інших людей впливає на мене і моє життя занадто сильно, і я більше не можу цього терпіти. І занадто часто люди голосують за біблійними принципами, що зазвичай шкодить людям. Є багато добрих і розумних релігійних людей, на жаль, їх набагато менше, ніж треба. Дякую за перегляд. Якщо відео було цікаве, ставте лайк і пишіть у коментарях, що ви б додали до цього списку.